Друзі, гроза нам наближається гроза. Щоразу то ближче. Як можете бачити. Там теж щось таке робиться. Там далі. Тут прям така гроза суне. Як можете бачити, радар показує, що на нас іде гроза. Так, друзі, гроза в повному розряді. Веселка. Дощ сильний. Бляха, чекайте, не фокусує. І ось там гроза. Ой, чомусь не бачу блискавок. А громихає добре. Як можете бачити на радарі, блискає там добре. Але якщо можна ще побачити, до нас ще одна йде гроза. Але з іншого напрямку. А ото сьогодні мені пощастило. Ось така у нас сьогодні гроза. Гримить, блискає, але я щось не бачу блискавок. І на відео знімав також не бачу.
Тому таке. Тому хто любить, хто любить грозу, ставте вподобайку. Ось така у нас гроза. І з того боку ще одна йде до нас гроза. Тому очікуємо. За день дві грози. Ну, це добре. Тому таке, друзі. Коротше, друзі, із цією грозою прощаємося. Зараз перейде друга. Так, друзі, як можете бачити, ось ця гроза вже відходить геть. Ось ця така у нас велика доволі. І до нас йде наступна. Як можете бачити, вже підкрадається. Дощ падає поки що. І ось така гроза нас покидає. Ну, дві грози за день це доволі добре. Тому, друзі, таке. Так, народ, все, гроза нас покидає перша, як можете бачити, все. Вже йде геть. Ну, а тамка пішов в інший бік. Як можете бачити, друга вже так вже так добре підкрадається. Поки, поки що з неї не гримить, але, думаю, буде добре. Буде ліпша гроза, ніж та. Ось така вона висока. Тому, друзі, давайте ставити вподобайку. Тому таке. Можете бачити, гримить добре. Гримить доволі добре. Все, перша гроза закінчилась. Чекаємо на другу. Щось то довго вона у нас іде. Перша закінчилась. Друга гроза на підході. Як можете бачити, друзі, гроза пішла іншим боком, тому не буде грози. Всім дякую за перегляд.